Гірськолижні курорти в Україні під час локдауну працюватимуть. За словами головного санітарного лікаря Віктора Ляшка, це має розвантажити мегаполіси, а під час катання на лижах заразитися неможливо. Якщо все так логічно і просто, чому тоді, приміром, Франція, Італія та Німеччина закрили підйомники на своїх альпійських курортах? У Є С побоюються, що буде другий Ишгль. Навесні цього року цей австрійський курорт став одним з найбільших розсадників коронавірусу в Європі. У невеличкому селищі Ишгль з населенням трохи більше ніж півтори тисячі жителів було організоване бурхливе нічне життя для туристів. У місцевих барах під час вечірок коронавірус швидко поширився і потім розлетівся по всій Європі, включно з Норвегією та Ісландією, коли відпочивальники стали повертатися додому. Нині ж у Є С стурбовані, що робота гірськолижних курортів, куди знову захочуть потрапити туристи з усієї Європи, просто зведе до нуля усі карантинні обмеження останніх місяців, і що це може спричинити третю хвилю ковід дев'ятнадцять. Найбільша проблема навіть не бари і ресторани на гірськолижних курортах. Частину їх можна закрити, а решту зобов'язати працювати лише на свіжому повітрі або на винос. Найбільше урядовців, зокрема французьких та німецьких, непокоїть людський фактор. Адже молодь, яка приїхала б відпочивати на різдвяні та новорічні свята, навряд чи дисципліновано сидітиме вечорами в готельних номерах, а не туситиме у великій компанії. Другий фактор – підйомники. Є побоювання, що все одно складно буде уникнути тут великого скупчення людей у щоденних чергах. Утім, чимало людей вважають рішення влади закрити гірськолижні курорти невиправданим. На французьких курортах працівники галузі протестують, вимагаючи права працювати у святковий період.
Puis on ne comprend pas non plus euh, comment on peut nous expliquer qu'il y a beaucoup plus de risques dans des files de remontée mécanique que dans le métro à Paris.
Ми не розуміємо, як вони можуть пояснити нам, що в чергах на підйомники набагато більше ризиків, ніж у паризькому метро.
Dans le métro, euh, c'est couvert, on est, on est à l'intérieur.
Метро накрите, всі всередині, а тут ми просто неба.
Là, on est en plein air. On, euh,
Формально гірськолижні курорти у Франції не закриті, але підйомники і готелі закриті, а також заборонена робота барів і ресторанів. У деяких регіонах французьких Альп, де випав сніг, вже чимало людей. Вони катаються на санях та бігових лижах. Ці види активного дозвілля дозволені, щоб ті, хто має власні будинки чи квартири в горах, могли поїхати туди, зокрема під час свят, і тим самим розвантажити великі міста в умовах пандемії. Той самий аргумент використовує й уряд України, хто може геть з міста на природу. Головна різниця в тому, що підйомники на українських гірськолижних курортах не закриватимуть під час локдауну. Тож найбільший гірськолижний курорт України Буковель має працювати на свята. У деяких інтернет-ЗМІ стали писати, що це рішення пролобіювали люди з оточення олігарха Ігоря Коломойського. Але нині йому належить лише невелика частка цього курорту, а більшість майна, серед якого і шістнадцять підйомників, перебувають на балансі Приватбанку після його націоналізації.
В українському уряді запевняють, що робота місць потенційного зараження, до яких належать і підйомники, буде суворо регламентована, а ресторани та лазні на українських гірськолижних курортах не працюватимуть. У сусідній з Україною Польщі підйомники теж поки працюють. Лижники повинні дотримуватися дистанції та носити маску. Обладнання, яке здається в оренду, ретельно дезінфікують, а вітрове скло, прикріплене до сидячого підйомника, має бути підняте, щоб завжди було свіже повітря. А от в Італії не можна поїхати в гори не лише щоб покататися на лижах, а навіть просто щоб подихати свіжим повітрям. На різдвяні та новорічні свята діятиме заборона на переміщення між регіонами країни, щоб стримати поширення вірусу. У сусідній Австрії підйомники працюватимуть фактично лише для самих австрійців. Туристів майже не буде, адже готелі та ресторани залишатимуться закритими до сьомого січня. Крім того, всі, хто приїхав в Австрію із зон ризику, а це означає, що майже з усієї Європи, повинні спершу відбути десятиденний карантин. У Німеччині гірськолижні курорти теж не працюють. Частковий локдаун, який продовжили до десятого січня, поширюється і на підйомники. В Альпах фактично єдина країна, де наразі відкрився гірськолижний сезон, це Швейцарія, попри те, що кількість нових інфікувань тут продовжує швидко збільшуватися. Тим не менше, гірськолижники рішення влади підтримують.
Für wir alle äh, bedauern es nachher nicht in drei Wochen und in vier Wochen.
Сподіваюся, що ми не пошкодуємо про це за три-чотири тижні.
Ich hoffe, dass äh, der Weg, den wir haben, wo eine Mischung zwischen Eigenverantwortung und Steuerung ist, äh, dass, dass wir das können packen.
Шлях, яким ми йдемо у Швейцарії, це суміш особистої відповідальності та контролю. Я думаю, що ми можемо з цим впоратися.
Es wäre schön, die Menschen müssen sich bewegen, es ist für uns mega wichtig, alle.
Люди повинні мати можливість рухатися. Це дуже важливо для всіх. Схоже, українські любителі гірськолижного відпочинку дотримуються такої ж думки. На новий рік вільних місць на території комплексу «Буковель» вже немає. А на кінець грудня, початок січня, як сказали Д В у готелі, українці зараз активно бронюють. У приватних садибах навколо курорту теж на брак замовлень не скаржаться і повним ходом готуються до святкового сезону.